Знаєте, є такі люди, які своїм талантом і своєю енергією надихають інших навіть у найтемніші часи. Сьогодні хочу вас познайомити із Нелею, Нелею Каблучкою. Це не просто жінка, це військовослужбовець Національної гвардії, яка надихає, надихає людей своїми піснями. Вона робила невеличку паузу через народження дитини, але сьогодні поговоримо про її шлях, випробування і нові натхнення. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, Нелю, дякую, що завітала до нас. Розкажи, як справи, як настрій зараз.
Доброго дня. Як настрій? Ну, мені здається, у кожного українця зараз тривожний, тому що кожного дня у нас обстріли, кожного дня у нас загиблі. Переживаємо, але все одно надіємося, надіємося на перемогу.
Правда, надія, те, що підтримує нас завжди. Щоб трошки ближче з вами познайомитись, продовжіть, будь ласка, фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не говорю ніколи.
І то правда, життя. Так, це, це звучить як відповідь на питання, чому мене навчило це життя <laughs> за мої роки. Е, продовжіть речення «Я найбільше пишаюся тим, що».
Я найбільше пишаюся тим, що в першу чергу я українка, що я е, кохана дружина. Ну і звісно, що я мати.
Супер, класно. А розкажіть, будь ласка, про початок повномасштабного вторгнення. От цікаво саме, які були у вас емоції, які думки, який ваш шлях був?
Е, звісно, ну, емоцій було багато, переживання, біль, страх, е, як і в кожної людини, за рідних, за близьких, за, взагалі за країну. Дуже важко було. Я вам чесно скажу, дуже важко. Мені, як людині, яка багато була в зоні бойових дій, яка чула обстріли, але от такого масового е, психологічно важко, що ти не можеш нічого зробити. І знаєте, я вам от єдине, що можу сказати е, в цій ситуації, що мене врятувало, чому я, ну, зараз сиджу з вами, можу говорити, е, що я жива, залишилася. Ну, це Бог мене вивів. Я вам розкажу так, коли е, нас евакуювали з міста і провели інструктаж, що робити, коли буде обстріл, е, повинні були виїхати волонтери забрати нас. Але, як розумієте, пробки, все це затримувалося, все було дуже довго. І ми розуміли, що кожної секунди може бути приліт. Я просто відкрила псалтир і читала Псалом дев'яностий. Я телефоную тому волонтеру, він говорить, ми затримуємося, це може бути година, дві, три, я нічого вам не можу обіцяти. Але ми їдемо, чекайте. Я просто стояла і читала, читала, читала. І ви розумієте, от підходить хлопець і говорить, а кому треба до такої точки? Я розумію, що це я. Я не повірила своїм вухам, що це мене забирають. Я, мені потрібно. Ну тоді поїхали. Я сідаю в автомобіль і водія ще раз перепитую. Ви відвезете? Він говорить, так. І потім, коли ми вже розговорилися, їхали по дорозі, звісно, я плакала просто, я не вірила в те, що я виїхала. І він знає, говорить, що я не планував їхати. Мене якась як невидима сила підняла і сказала, їдь і забирай свого сина. І я розумію, що, от, знаєте, Бог так привів його забрати сина і мене, напевно. Я вдячна Богу. Я зрозуміла, що я повинна, напевно, ще повинна щось зробити на цій землі. Щось комусь донести, щось комусь сказати, можливо, свідчити людям, що треба вірити, до останнього вірити. І от після такого, після таких трагічних подій, так, що в мене були кожного дня життя на волосині, ти не розумієш, пролітає літак, це секунда тривога, навіть не встигає пролунати тривога, вже приліт, а ти жива залишаєшся. Ти виходиш на вулицю, дивишся поруч, е, все палає. Е, пожежні машини не під'їжджають, бо вони не можуть під'їхати через постійні обстріли, а ти жива залишаєшся. І от тут, знаєте, в мене віра така була, що я повинна триматися. І після такого стресу, після такого переживання, ну, Бог нас не залишає, знаєте, Він нам дає якісь благословіння. От моє благословення було, мій чоловік, ну, як ви всі знаєте, народження сина, якого я, ну, не очікувала от такого подарунка долі. Дякую, знаєте, Богу за це.
Ви описували такий неймовірний досвід, скажімо, як відносин з Богом. Як цей випадок і цей experience, такий досвід повпливав на ваші відносини з ним?
Я раніше завжди якось, ну, говорять, вір в Бога, довіряй йому, молись, і він тобі допоможе. Я чомусь раніше до цієї ситуації, е, я надіялася більше на людей. На друзів, на колег, на якесь керівництво, що вони мені допоможуть. І тут мені просто, знаєте, ця ситуація показала, що ніякі люди, тільки Бог. Довіряй Богу, і він тебе виведе.
Ви сказали, що один з подарунків від Бога стало для вас материнство. Чи допомогло вам материнство знайти якісь нові досвіди в творчості, нові якісь сенси в творчості?
Ну, як кожна мама, коли народжує, вона, звісно ж, обновляється.
Чи з'явились якісь нові ідеї, можливо, нові пісні?
От за це я хотіла вам сказати. Так, з'явилася нова пісня. І вона, знаєте, з'явилася одночасно е, з народженням мого сина. Е, Пісня називається «Я тебе народила, сину». І, знаєте, я взяла на себе таку відповідальність е, Втілити в образ всіх матерів України, які кричать. Кричать до неба, кричать до світу, що діти народжуються не для війни. І, знаєте, ми в пісні взяли такий от ключовий момент, коли я стою серед поля, і я не співаю. Я просто кричу до неба. Я тебе народила, сину, не для війни. Я тебе народила, сину, не для війни. Хочу я, щоб були щасливі усі сини. Мені позна... зателефонувала, написала моя землячка, вона дуже талановита поетеса, вона дуже пише багато пісень. До речі, вона ще була моїм керівником, коли я працювала в музичній школі. І вона написала такі рядки, що ми тебе чекаємо, скоріше повертайтеся, і в нас є для вас пісня. І мені, знаєте, я е, була зайнята материнством, все, але мені так було цікаво, де ж пісня, коли пісня. І коли я побачила цей текст, е, ну, я, як говорять, щоб людина відчула це, вона повинна, щоб вона відчула е, пісню про сина, вона повинна стати мамою. От коли я стала мамою і я почитала цей текст, я зрозуміла, що ця пісня моя, я хочу її заспівати зараз, я хочу її показати людям, я хочу її співати, щоб люди її чули, я хочу донести всю ту материнську любов, всю тривогу кожної матері за свою дитину, які народжують під час війни, які народили до того, але вони на війні. Я зрозуміла, що треба повертатися до творчості і працювати.
Мені здається, коли ми переглядаємо е, кліпи, часто видно, наскільки е, співачка прожила або не прожила цю пісню. І от у вас народився син. Як вам взагалі було виходити в цю кар'єру, знову починати свою кар'єру співачки після народження Лева, після народження сина?
Ну, я вам говорю, що коли ти випускаєш пісню і бачиш коментарі отих матерів, які переживають за своїх дітей, коли ти бачиш, що ти потрібна, ну, от знаєте, потрібна людям, щоб якось заспокоїти, підтримати, донести до світу крик всіх матерів, то я зрозуміла, що ну, треба йти, треба співати, треба кричати, щоб всі нас почули.
Чи відчуваєте ви зараз, що от ви на тому місці, де ви маєте бути?
<laughs> На тому місці, так.
От в контексті того, знаєте, що ви можете зараз підтримувати е, справді людей, яким дуже близька ваша пісня, е, людей, яким стали близькі ви, зокрема, через цей кліп.
Звісно, я зрозуміла, що я потрібна саме в цьому місці, я повинна співати, я повинна людей надихати, я повинна людей підтримувати. В кожного свій фронт. Мій фронт сьогодні такий – співати і радувати людей.
А як відреагували коментатори з України на цей кліп? Я бачила, що він набрав такі достатньо великі перегляди і е, охоплення.
Ви знаєте, дуже приємно, що людям відгукується так наше відео, тому що ну, ми вклали в це відео і в цю пісню всю душу свою. Дуже багато відгуків і дуже багато коментарів від мам. От я вам деякі зачитаю. Дуже красива пісня, гарне виконання. У мене теж два сини. Каже, Боже, я народила їх не для війни. Тож звертаюся до усіх чинів світу. Зупиніть цю страшну, нікому не потрібну війну, не забирайте у матерів синів. У дружин чоловіків, у дітей, батьків, тож прошу, зупиніть цю війну. І знаєте, дуже таких багато: Господи милосердний, Боже, вислухай благання кожної матері, нехай у мирі зростають українські діти. А деякі пишуть, а я теж народила свого сина не для війни, але його війна у тридцять три роки забрала. Розумієте, тут ми хочемо підтримати кожну матір, не тільки не забувати тих, які загинули сини, і підтримувати, в яких є діти. І мені здається, що кожна мати повинна, знаєте, як об'єднатися і кричати до світу. Ми народжуємо дітей не для війни. Вони повинні жити в мирній, процвітаючій державі Україна, незалежній.
Розкажіть детальніше про свій кліп, як він створювався, які були, можливо, цікаві закадрові моменти.
<laughs> Ви знаєте, з дітками закадрових було дуже цікавих, тому що дуже складно з ним все робити швидко, максимально перевдягатися. Іноді ми плутали, я особисто плутала речі, які треба було одягати дитині. Але я не знаю, от так якось, напевно, повинна була ця бути пісня, Богом воно все, все йшло добре, і навіть вітер, який був в полі, нам був, знаєте, от...
В правильну сторону.
Так, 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 все було просто, ну, ідеально. Дитина вела себе добре, все робила те, що потрібно. Е, а тому що у нас була просто суперова команда. <laughs> І все воно так складалося. Все дуже швидко зняли. Я отримала просто таке задоволення від роботи. Подяка, звісно, автору пісні Валентині Шевченко. Дякую саунд-продюсеру Віталію Літягіну зі Львова, який просто професійно зробив свою фонограму, аранжування, зведення вокалу. Я дякую оператору Олександру Шуліці, який майстерно все підібрав кадри такі, що мами просто плачуть. Я дякую кожному, хто долучився. Я дякую Аліні Каменчук, які підтримувала нас за кадром. Я дякую Світлані Міщенко, Софії Овчаренко, яка, до речі, ще й знімала бекстейджі. Я просто дякую кожній людині, я дякую глядачам, я дякую Богу за все.
А за хто у вас був режисер кліпу?
Режисер був Валентина Шевченка, яка й написала цю пісню.
Раніше я знаю, що ви їздили по бригадах, підтримуючи також хлопців. Як цей досвід вплинув на виконання цієї пісні? Чи допоміг він більше її відчувати, більш глибше?
Ви знаєте, для мене це величезний досвід поїздки в зону бойових дій для наших військових. Тому що коли ти виступаєш на сцені, глядачі від тебе дуже далеко. Коли ти їдеш, і вони ось поруч, і вони дуже хочуть, знаєте, пісні, але вони хочуть спілкування, живого спілкування. І мене це навчило людям говорити, як підтримати їх словом, не тільки пісні, а й словом, вони цього чекають. І навіть, мені здається, більше, ніж пісні. Це дуже величезний досвід, і я рада, що я була, і впевнена, що ще буду. Це найкращі глядачі.
Все попереду.
Так, це найкращі глядачі, вони дуже вдячні.
Чи плануєте повертатися до цієї роботи, до цього волонтерства?
<laughs> Ну, звісно, планую. Я коли була вагітна, то не припиняла, ми їздили, підтримували, звісно, що в більш спокійні місця, але також це був і госпіталь для е, поранених у Львові, де хлопці втратили кінцівки. Але, ви знаєте, вони так надихають, ти на них дивишся, немає рук, ніг, а вони хочуть жити. І от на них дивишся і розумієш, хто ми такі. Ми повинні також триматися, вірити і жити.
І кричати іншим людям про те, що справді народжують зараз не для війни. Як ти вважаєш, що може надихнути людей взагалі в такі важкі часи? Що особисто для тебе є місцем сили?
Ну, моє місце сили – це моя родина, мої близькі люди, це мої друзі, це мої колеги і це глядачі, які мене підтримують, які мене надихають, що я потрібна, що я повинна творити, робити, не опускати руки, діяти.
Крім музики, чим ще ви надихаєтесь у житті? Можливо, є якісь хобі?
Ви знаєте, ні, моє єдине хобі – це спів. Я е, вважаю, що людина повинна робити гарно щось одне. Вона не може вміти все, тому я роблю акцент на співах.
Як для співачки, що вас найбільше надихає у ваших виступах?
Найбільше, звісно, надихає це глядачі. Коли ти їдеш після виступу, тебе просто переповнюють емоції. От оця, знаєте, така віддача, коли вони співають разом з тобою, коли вони тебе підтримують, коли вони тобі дивляться в очі, відчувають кожну пісню, кожну твою ноту, ти втомлена, але ти вже плануєш наступний якийсь захід, щось треба десь їхати, треба творити, треба співати.
Це таке як справжнє задоволення, так?
Так.
Чого ви прагнете донести до своєї аудиторії найголовніше, як ви вважаєте?
Завжди, е, знаєте, така банальна, але фраза «люби своє українське». Я завжди говорила, що треба любити своє, свої пісні, люби свою країну, люби те місце, де ти народилася, люби просто своє, де тебе Бог поставив, на тому місці ти повинна робити свою справу.
Максимум, що від тебе залежить. Що б ти зараз побажала тим, хто відчуває якісь складні часи, хто в складних обставинах, особливо мамам і взагалі тим, чиї рідні зараз на війні?
Левенятка, що ми бажаємо? Матусеньки наші. Так, матусеньки, тримайтеся. Ми обов'язково переможемо. Давайте всі будемо разом, як одна велика родина, яка любить свою державу, яка е, любить своїх дітей. Все в нас буде добре. Я в це вірю. Ви розумієте, заради такого треба вірити.
Життя завжди вимагає від нас гнучкості, особливо у складні часи. Але що би не сталося, історія Нелі показує нам, що головне – це триматися своїх принципів, своїх цінностей і надихати інших через творчість. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику». Па-па!